Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну, веселі обяви продовжуються. Ось. Давайте прочитаємо, а потім подивимось, наскільки це співпадає. Артем. На жаль, теж російською, хоча з городом Миколаїв, з містом Миколаїв, місто, яке теж одне з моїх у шаховому плані найулюбленіших було. Е- добре, це все, це все ж таки сусіди. Що мені тут сподобалось? Чемпіон Кубка президента Николаевской области дві тисячі дев'ятнадцять. Ну і люди вже далі не читають, а там турнір С. Давайте відразу, що це таке за турнір С і що це за чемпіон. Це турнір, увага, люди, другорозрядників, друзі, другорозрядників. <laughs> Чемпіон турнір серед другорозрядників. І ось це вам виставляється, і е, хочуть сказати, що е, давайте, йдіть до мене, давайте далі почитайте, що він пише. Професіональний игрок. Призер многих турнірів. Турнірів серед кого? Чи серед другорозрядників? Через кого? Бо написано е- лише цей турнір. Чемпіон Кубка Президента Миколаївської області дві тисячі дев'ятнадцять, турнір С, це турнір другорозрядників. Ми побачили ще раз. Другі розряди, рейтинги других розрядів. Другі та треті. О, я вам неправду сказав. Другі та треті та четверті. Людина виграла турнір з кількома другими розрядами, з третіми та четвертими, і це в нього найбільше досягнення, про яке він пише. Стоїмость заняття при цьому п'ятсот гривень, друзі, за годину. п'ятсот гривень. Це гроші, за які можна вже знайти більш-менш нормального тренера. Професіональний, але це ж професійний гравець, бачите. Е- урок можу проводити на двох языках. Так. Если вы хотите стать профессионалом, эти уроки именно для вас. Друзі, тобто, звідки людина, в якої єдиний результат, це, ну, який він принаймні написав, це перемога у турнірі з четвертими, третіми та другими розрядами, звідки він знає, що таке професійний гравець? І звідки він ще може цьому навчити? Мало бути самому професійним гравцем, ми знаємо, щоб вміти навчати. Далеко не всі гросмейстри можуть навчити грати в шахи сильно, можуть давати розумні поради. Подивіться стріми тих гросмейстрів, ви зрозумієте. Порівняйте їх з нашими стрімами.
Ой, друзі, що я можу сказати? Ну, треба вмикати голову, щоб не віддавати свої гроші і не віддавати найголовніше свій час, свій талант незрозуміло куди. Тому що <laughs> чемпіон турніру С, це, це, це. <laughs> Добре, друзі, я, в мене просто немає слів. Обирайте з розумом.